Є. Є, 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 є. Опа. Ось такий красунчик клюнув. Клюнув на селекторський джавік в такому двокольорі. Отакий окунець. Такий колір дуже гарно працює по такій поздній осені, зимовий такий період, коли немає льоду і ще можна покидати спінінг. Сьогодні дує сумасшедший вітер. Страшний прям. Ще й дощ накрапа. Ну а вчора було цілий день мінус 6. То сьогодні заїхав теж часу на півтори годинки всього лиш. То заїхав попробувати, що воно і як. Озерце невеличке, місць небагато на ньому натоптаних. Ну, це, мабуть, добре. Менше людей, <laughs> більше риби. Але воно глибоченьке таке. Я був тут взимку в тому році, то десь приблизно глибини 3,5 десь метри є в цій частині. Туди не ходив, бо ще поганий лід був там. Джерела б'ють. О, є, дивіться. На падінні ще навіть не встиг проводку зробити, як воно вже клюнуло. Опа! Отакий красунчик. Ну, така весела риболовля получається. Десь на викиді на повному. І десь він падала приманка, і він її з'їв. Давно не ходив з мікрухою. Видуває страшенну петлю шнура. Да, ну ніяк від цього не сховаєшся. Є. О, оце щось покрупніше. Більш гарного розміру, я вам так скажу. Це добре, бо дивіться, як загибав імпульса. А імпульс у мене до 7 грамів. На хвилиночку.
О, дивіться, який гарнюнько клюнув. Це прям кабанчик для таких місць. Оба. Хо. Дивіться, який красунчик. О. Це, блін, круто. Як в тому році вони клювали такі з ладошку, то в цьому дивіться, які кабасики є. Гарний, гарний, гарний окунець, крутий. Дивіться, джавік в шахту, практично в шахту. Так, треба було якийсь інструмент з собою взяти. Ну ладно, це таке вже. Щось підзабув. О, дивіться, який гарненько. А? Ну це розмір, це дійсно розмір. Хоча, скажу так, я тут вже був вже два рази. Якось ми з малим тут ходили. Якось я був сам, теж так зранку приїхав ненадовго, то є розмір ще більше. Є ще більший розмір здесь. Тут це не самий великий розмір окуня. Є ще більше. Ну, але круто, круто. Так половить є. Дрібний. На мікруху постоять, отак половить. Це ж класно. Опа. Хе. Прикольно. Я вставлю кадри з минулих риболовель. Ми там були з малим раз. І раз я сам. То повставляю кадри. Подивіться. Ого. Ого, що там таке? Це ти диви. Ого. Фу, дивіться, який мордатий, друже. Ух, бомба. Ось такий гарний.
Є. Такий не дуже тичочок був. Дивіться, кожен заброс є окунь. Холостих нема геть. Це я роблю, мабуть, на четвертий, п'ятий закид. Є і є. Є і є. Ось такий. При такому кльові круто можна спробувати приманки інші пробувати. Риба активна, риба сразу знайшлась. Бо тоді я ходив в ту сторону озера. Тут якось не було клювань, я туди пішов. Там забрів в забродах перший раз. Воно все таке глибоке, воно таке, як канави, вирите, чи вирите, чи це природні, я навіть щось не дуже і розумію, звідки воно тут взялось, це озеро. Ну, що біля берега погано місць не натопчеш, бо воно таке все, канавою якось вирито, то погано. О, щось таке похоже, як на холосту проводку буде. Десь трошки окунці змістились, або трошки підловив їх, або вони привикають до приманки. Бо от я знаю таку фішку в них є. Стоїш, ловиш, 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 є. Під берегом. Стоїш, ловиш, ловиш, і хлабись такий, і перестала клювати. А чого перестала клювати? Іншу приманку міняєш, ось такий. Іншу приманку ставиш, опять клювання. Такий звикає до твоєї приманки. Холосте клювання було. Є. <laughs> Доловився. Доловився. Був тичок пустий і потім є. Ну, в тому році отакі були самі великі. То ще дрібніші були. Такі взагалі, дрібні-дрібні. То в цьому році рік пройшов, вони трошки підросли. І такі, я ж кажу, влітають добрі навіть кабани. Що по снастях? Чим сьогодні риболовлю провожу, хоч і коротку. Імпульс. Стара моя паличка. Давно вже її рибачу, нарікань ніяких нема. Ну, за нього і сказати нічого не можна, бо він вже всі знають про нього, всі чули. Отака паличка. Катушка VANFORD 2500, шпуля Шнур Фаворит Арена. Намотав його влітку для ловлі головля. Думав з'їздити на Псел, але воно щось там не зрослося у мене з пслом і не поїхав. Тобто я їм фактично не рибалив. Не знаю, нічого не можу сказати. Відгуки чув позитивні. Кажуть, гарний шнур. Ну, що можу, тільки можу сказати, летить добре. Виліт у нього чіткий. Тоненький, чіткий, летить добре на ньому. Ну, більш поки нічого не скажу. Як там на абразивність, як там він буде тримати нагрузку після якоїсь праці на водоймі. Флюрокарбон. Sunline V+, діаметр, мабуть, 0,20. Десь так. Ну, 3 грами джигріг, застежка Select. По приманках ціла сьогодні купа. І всі з'їдають. Звісно, хотілося б дуже, щоб <laughs> коли подивляться люди відео місцеві, щоб ніхто сюди не заліз з сітками або там не прийшов і давай все трамбувати в пакет. Ну, таке круте озерце, тихе, в лісі, затишне, де можна прийти так кайфануть недалеко біля міста і щоб не виторбили все. Бо у нас же такий народ, що все в торбу. Тичок, ще тичок є. Не крупний. І всі заїдають. Заїдають і заїдають дуже-дуже добре. А, отдай, віддай приманку. О, отакий. Так, зараз, мабуть, трошки зміню приманку. Це, звісно, круто. Джавік, в принципі. Це, в принципі, така класика незмінна, котра ловила і буде ловити. Я думаю, ще вона в тренді останеться не один рік. Ця приманка по окуню. Це дійсно крута приманка, але хочеться щось спробувати інше. Так, що тут у нас є? Я з собою не беру других, ну, розсипухой приманок ніяких. У мене тут наложені різні приманки. Це мій запас на всю риболовлю. Хай все з'їсть. У мене не в сумці нічого нема. О, точно. Це рейневський твістер, а я хочу, мабуть, поставити селектовського рака.
На рака, аби він був би тільки з крючком. Щас знайдемо. Щось знайдемо. Ось якийсь рак і є. О, отакий рачок. Кракен. Теж дуже так себе добре зарекомендував. Зараз будемо на нього пробувати. То була пасивка, а це така більш активна приманка з такими двома клешнями твістерними. Але є в неї, приманка гарна, але в неї є один такий мінус. Вона погано летить. Даже я зараз кидаю 3 грами. Якщо я джавіка закидав аж під ту кладку, то тут я... Щось воно тут у мене перший раз не полетіло навіть наполовину водойми. При тому, що ще й вітер такий піддуває добрячий. Начебто і тихо, але тихо по воді, а так є вітер. Так єле-єле докидаю чуть дальше середини його. Це його, звісно, такий значний мінус. Але він лове. Є. Є. Ой, щось він зовсім на кракена малий клюнув. Отакий ось. Є. Щось дрібні, блін. О, ні, включився. Опа. Ось такий. Щось вони так якось його не дуже жадібно. Нема таких тичків гарних.
Є. Є. Без хвоста, але клює. Ну, окуня багато. І він активний, тому і клює на все, що можна. І без хвоста, і з хвостом. Такий окунь, <laughs> така приманка. Цунік в такому цвіті, в кольорі масло. Стара приманка. Начебто як вже у селекту не випускається, але не буду стверджувати. Колись приносила мені, не дивлячись на розмір в 1,5 дюйми, дуже гарних окунів. Були гарні, дуже гарні окуні влітали на нього. Зараз ми його тут спробуємо. Що воно тут розкаже нам? Цунік в коробці лежить, але якось до нього останнім часом не дуже доходять руки. Ну, якби покльовок нема. Якийсь був. Опа, ще якийсь тичочок був. Десь кинув, не схотів. Тут під берегом трошки травка росте. Стягнув. Було клювання, але стягнуло. Ба, дзьобає його, але щось не заглатує чомусь. Даже не зрозуміло, чого так. Ну, яка б активна риба не була, бачите, з'їла. З'їла ще одну приманку мою. О, сьогодні я так добре підряжу свою коробочку по приманках. Ну, є таке діло. Достаємо важку артилерію.
Важка артилерія у нас буде виглядати в 2 дюймах. Это фетиш, тоже селект. Така досить об'ємна приманка. Класична, класичний такий віброхвост. Може, получиться трошки відсікти дрібного окуня. І получиться половити ріже, але крупнішого. Опа. Є, перетягував через бур'яни і в равномірочку клюнув. Ну, трошки побільше окунь. Ось такий. Не дуже крупний, але, ну, трошечки все одно крупніший. Так, але великі приманки щось з великою приманкою не сростається, щось не хоче. Є. Щось таке дрібне-дрібне. Чим менше приманки, дрібніший окунь. Хоча тут теж 2 дюйми такий теч, такий малий. <coughs> Ось такий маленький. Знов джавік, але в 2 дюймах. І знову багато поклювань. Зайка.
Аж спугався. <laughs> Не побачив. Думав, тут місце є, а тут зайка і місця нема. Ось такий. О, ще один такий більш-менш гарний розмір. Дивіться. Мотиля, мотиля. Ось такий. Є. Мабуть, на цьому окунцеві я закінчу свою риболовлю. Вже час їхати. Ось так от. Ось так. Отака риболовля вийшла. Отже, закінчилась моя риболовля. Якось так вийшло порибалити окуня. Ну, якось, це круто. Що по приманкам? Хотілося б зауважити. 2 дюйми гірше працювали, чим 1,5 і 1,6. Більш на менші приманки окунь реагував більше активніше, він їх клював, доганяв, доїдав. Коли ставиш приманку побільше, клювань значно менше. Це одне. І колір. Колір теж. Я багато кольорів перепробував. Да, клювання були практично на всі кольори, але темні кольори працювали теж краще. Ну, в таку пору року всегда лучше працюють темні кольори. Ну, не в плані темні, що там машини масло, там Кока-Кола якась темні, а в плані того, що такі, як ультрафіолет, там лох, якийсь виноград, отакі кольори працюють краще. Ось таке. Кому сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписуватися на канал, коментуйте. В описі будуть посилання на мої соцмережі, Instagram, Facebook. Підписуйтесь, заходьте. І будуть посилання на снасті, якими я сьогодні рибалив. Все, всім пока і до нових зустрічей. Пока-пока.